Кожен другий українець жертвує особистим життям заради кар'єри. Так вважає статистика міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна.
А кожному третьому не вистачає спілкування з рідними. Вина усьому бажання заробляти більше. Сюжет на цю тему далі.
Зараз побачите, ну а після поговоримо про самопожертву українців на роботі з експертом. Дивіться.
25-річний Євген Мойсеєнко 2 роки тому із Запоріжжя переїхав до Києва. Хлопець хотів більше заробляти. За спеціальністю він інженер-будівельник, і отримати роботу на будівництві хлопець зумів, але платили мало.
Много работал, а зарплата была просто смешная.
Цілий рік Євген працював на будівництві, поки не знайшов більш оплачувану роботу у судовій адміністрації.
Моя работа связана с договорами, я заключаю договора, делаю полностью все там. Я в этой фирме и юрист, и главный специалист, и администратор, и я прихожу туда раньше всех, ухожу самый последний, закрываю кабинет, потому что очень много работы.
Напружений та нестабільний графік – мінуси у роботі Євгена. Він не тільки працює понаднормово, а й виходить на роботу у вихідні.
Я уже год не был дома, я подхожу к начальнику, говорю, я хочу поехать домой, потому что хочу увидеть мать, семью там. Он говорит, ну ты же устроился работать, ну так работай, у тебя работа ответственная, это госслужба.
В особистому житті у Євгена теж не все гаразд. Зі своєю дівчиною Оленою хлопець зустрічається вже 4 роки, але лише тоді, коли може. А може, він не часто.
Мы практически не видимся. Недавно мы собрались в кино, и вот Женя позвонил, сказал: собирайся, мы идем. Я купил билеты, я уже собралась, все, жду его, и он звонит, говорит: все, мы никуда не идем, я остаюсь на работе.
Чому більшість українців перепрацьовує і чи реально працювати мало, а заробляти багато?
Уляна Ходорівська, фахівець міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна, в гостях сніданку з 1+1 дивилася з нами цей сюжет. Пані Уляно, доброго ранку.
Доброго ранку.
От чи справді більшість українців, як і наш герой в сюжеті, жертвують усім заради роботи?
Трудоголіків серед українців дійсно достатньо багато. Особливо їх багато не серед таких рядових людей, як ми бачили, особливо їх багато серед фрілансерів і серед начальників.
Так.
І, звичайно, що в умовах складного ринку, який зараз ми спостерігаємо, і роботу знайти важче, і доводиться важче і більше працювати для того, щоб втриматись на поточному своєму рівні, да, заробляти хоча б те, що ти заробляв раніше. Тому частково, звичайно, ця ситуація є закономірною. Але бажано, звичайно, для того, щоб не було професійного вигорання, для того, щоб не було такої втоми постійної, да, таких проблем з особистим життям, як ми бачили, необхідно все-таки особисто контролювати свій баланс між життям і роботою.
Так, можливо, це просто неправильна організація робочого часу, чи все ж таки є інші причини от такого
Звичайно, є певні об'єктивні причини, такі от, як я кажу, що штат оптимізувався, да, більше роботи скидається на одну людину.
Угу. Угу.
Те, що робили раніше, робили троє, зараз робить один. Є об'єктивні причини, але, звичайно, недоліки тайм-менеджменту, звичайно, власний страх заявити роботодавцю про те, що ні, я не буду стільки працювати, звичайно, і звичка, якби звичка багато працювати, звичка жертвувати особистим життям заради роботи, вона теж присутня.
А як відчути нам? Ви більше знаєте, українці взагалі-то люблять працювати?
Ну, якщо так дивитись, то українці більше люблять роботу, ніж зарплату, це да. І дуже багато серед них перепрацьовують. І часто з власного бажання для того, щоб досягти якихось висот кар'єрних, для того, щоб піднятися, как би, зарплату свою трошечки підняти, да, для того, щоб вислужитись перед начальником, або просто для того, щоб добре і якісно зробити свою роботу.
А тобто такі жертви все-таки можуть вплинути на кар'єрний зріст і на збільшення заробітної платні?
Це залежить від того, як сильно ви жертвуєте. Якщо ви сидите на роботі ночами і вранці ви вже не спроможні нічого зробити, то ця жертва є марною. А якщо ви десь в міру перепрацьовуєте на якомусь складному етапі, де дійсно потрібно більше уваги, там на початку, наприклад, на новій роботі, да, треба більше включатися, якісь відповідальні моменти теж треба більше включатися.
Угу.
Але якщо ви весь час 100% ваш фокус тільки на роботу, звичайно, ви дуже швидко професійно вигорите і, звичайно, ваша ефективність буде нижча, і ви не досягнете ваших цілей.
Ну, ми знаємо, що, от, наприклад, західний досвід американці, якщо вони перепрацьовують, навіть хвилина більше, за цю хвилину вони отримують гроші. А українці не завжди звертаються до свого начальства, сказати: вибачте, я перепрацював, дайте мені гроші. Як звертатися, як знайти спільну мову з начальником, щоб все-таки начальник пішов, все-таки і зробив зарплатню вищу.
Це складне питання. <laughs> Мабуть, треба визначити всередині себе, що я цього вартий, я дійсно перепрацював, я дійсно зробив краще, ніж міг, я дійсно цього заслуговую. Це єдине, що допоможе. Тому що якщо людина всередині сумнівається, то, звичайно, начальник на поступки теж не піде.
Ось цим і завершимо нашу сьогоднішню бесіду. Уляна Ходорівська була в гостях, фахівець міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна, була в гостях сніданку з 1+1. Цінуйте себе.
І не бійтеся.
Сніданок триває.